ЗСУ вдарили по командному пункту російських морпіхів на Курщині. Там зараз чи не найгарячіше, бо саме курська карта є для України тим переконливим аргументом, який нам критично важливо мати для будь-яких майбутніх переговорів. Власне про це майже дослівно заявив і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Саме тому для Путіна зараз пріоритетною метою є повернення під контроль усієї Курської області. Він навіть Відправив туди заступника міністра оборони особисто. Але після початку операції ЗСУ на Курщині Україна вже п'ять місяців утримує там буферну зону. Ворог втратив більше 38 тисяч своїх солдат, і з них близько 15 тисяч безповоротно. А за два тижні до інавгурації Трампа українці пішли на Курщині у наступ одразу на кількох напрямках. І тільки за останні два дні російська армія втратила там до батальйону піхоти. Своїх десантників і північно-корейських солдат. Ну і власне на Курщині наші сили спеціальних операцій ліквідували групу північно-корейських військових. П'ятьох знищили в стрілецькому бою. Ну і ще вісьмох ліквідували наші оператори дронів. Серед особистих речей одного із північних корейців була радіостанція Азарт і детектор дронів. Ну а ще лист звернення до партії на чолі з Кім Чен Іном. То скільки загалом солдатів КНДР воюють на боці Росії зараз, і чому вони не здаються в полон? Ну і яку оцінку їхньої ефективності дають українські воїни? влада Цимбаленко про це спершу їх безуспішно намагалися приховати. Баскуся башку і хто зерно тут знає? Та зараз за ними спостерігає весь світ. Солдати кіма на російсько-українській війні, які вони в бою, як їх оцінює ЗСУ і чому вони не здаються в полон? Курщина саме там бійці КНДР здобувають свій перший бойовий досвід, і як правило, невдалий. 12 тисяч приїхали на сьогодні 3 тисячі вісімсот вбита або поранено. Зараз в Курській області посилення боїв, і відповідно ще більше втрат. Ось що говорив президент після доповіді сирського в районі тільки одного села Махновка на Курщині. Російська армія втратила до батальйону піхоти північнокорейських солдатів і російських десантників, і це відчутно. І це лише за два дні. А ось відео з тієї ж таки махновки, яке напередодні оприлюднили в центрі протидії дезінформації. На ньому північно-корейські солдати в російській формі виганяють місцевих з їхніх будинків. До Речі про їхні конфлікти з місцевими інформація з'являлась неодноразово. Воюють північно-корейці в російській формі і з російською зброєю, забезпечені навіть краще за армійців РФ. Але солдати КНДР не розуміють реалій сучасної війни. Вони використовують лінійну тактику, яка мені здається, вона була не дуже сучасна. ще під час другої світової війни? Тобто, коли підрозділ атакує в лінію, це просто мішень. Живи про це розповідають і наші армійці. кажуть північ корейці стають легкою здобичю для наших дронів. Багато зараз на нашому напрямку застосовується корейських військових, які насправді для БПЛА солодка ціль, тому що вони не розуміють. що… Що таке БПЛА? коли вони бачать дрон, завмирають, сподіваючись, що їх не помітять, або що вполювати БПЛА виставляють живу приманку. Виставляється якийсь один боєць, на якого летить той дрон. Ну і власне, всі інші намагаються того дрона збити. Тобто, в цьому плані вони до цього часу не підготовлені. я сказав, що росіяни просто не встигають, а я думаю, і не хочуть північнокорейців в цьому вчити про погану взаємодію армії РФ з північно-корейцями говорять самі ж росіяни, причина і в мовному бар'єрі і в різному військовому підході. Росім не привлекати нашій роботі іностранних партнерів. Із-за проблем з комунікації во время виконання бойових задач они уже не раз атакували наши ж подразделения. До речі, це підтверджує наша розвідка. Місяць тому солдати КНДР, яких відправили на штурм, з переляку розстріляли машину захматівцями. А ще росіяни північнокорейцям заздрять. Ось що говорить полонений боєць РФ воружині. У них все наше селісне автомат. 12, 12, правда, от новий автомат. У них СВД, гранатометы и все вот это вот присутствует. А у нас не присутствует ничего. Утром у них рис, вареная яичка, шоколад, э, соус, вот это их, вот это там китайский, корейский. Ну, соответственно, апельсины, яблоки. У нас такое перепадало там, ну, сколько я был за 10 дней, два раза яблоки я яблок не видал. А от самих полонених північнокорейців поки нема. Принаймні тих, кого б наш генштаб показав публічно. А все тому, що задурманені пропагандою солдати КНДР більше смерті бояться полону. До того ж, від їхньої поведінки на полі бою залежить життя їхніх родин в північній Кореї. Якщо ми можемо відзначити фанатичну відданість своєму фюреру з боку північно-корейських солдатів, то тут 12 балів за Десятибальною шкалою наші бійці сил спеціальних операцій знайшли щоденник в одного загиблого бійця і оприлюднили кілька сторінок із записок спецпризначенця Джонга. У них привітання друга з днем народження, схема боротьби з дронами і цілий набір пропагандистських гасел, про антиімперіалістичну боротьбу та відданість кіму, а ще про їхні цілі у цій війні. Підготувати універсальні батальйони, які можуть ідеально виконати будь-яку задачу навіть ціною смерті. Це і є мета, це є і духом цього з'їзду. Наші бійці порівнюють північнокорейців із роботами. Вони дуже дисципліновані. Про це говорять і полонені росіяни. Корейці трус направо. А ми йдемо взаді, зачищаємо і закріпляємося на взятих позиціях аресі. І найгірше, що цих фанатичних солдат може стати більше. Вони можуть привести ще 30-40 тисяч. А можуть і 500. вони можуть привести. Багато людей. Чому тому, що у них наказ автократії. Так вони поки не розуміють специфіки сучасної війни і не знають військової техніки, але вони швидко вчаться, і це загроза глобального характеру. Влада Цимбаленко, Ми Україна, марафон Єдині новини.